Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені. Діти, ви щоранку прокидаєтесь і збираєтесь до садочка. А чи знаєте ви, коли прокидається природа? Так, правильно. Природа прокидається навесні. І навесні приходять весняні братики місяці. У березні, у березні верба цвіте на березі, осика від граків рясна, бо вже весна, весна, весна. Квітень каже: я квітую, квітом луків і гаїв, листя з грайками на вітах жде, чекає солов'їв. А я травень, зі мною і солов'їні співи, і перші грози, і перші зливи. Цвітуть сади повсюди, щиро раді мені люди. Діти, а назви яких місяців ви почули у віршику? Так, правильно, це місяць березень, квітень, травень. Це весняні місяці. Вони йдуть один за одним і ніколи не порушують своєї черги. Березень весну починає, а травень її закінчує. Давайте разом ще раз їх назвемо. Березень, квітень, травень. І сьогодні ми познайомимося саме з весняними місяцями.
Аби ближче познайомитися з весняними місяцями, давайте пригадаємо їхні ознаки. Березень – перший місяць весни. Небо стає світліше й прозоріше. Течуть струмки, а де-не-де крізь сніг пробиваються перші зелені травинки. У народі кажуть, березень невірний, то сміється, то плаче, то сонечко пригріє, то люта холодна хмара налетить, снігом білим закружить. Березень раніше й називали крапельником, але від березневих дощів земля починає квітнути. Так настає другий місяць – квітень. Дні у квітні довшають, яскравіше світить сонце, все довкола зеленіє, квітує. Мабуть, за цей карнавал квітів, розмаїття барв наші предки і прозвали його цвітень. Зацвітає верба, а всередині місяця в гаї можна почути зозулю. А це значить, що можна сіяти яровину. Люди спостерігали, що якщо у квітні багато павутиння, чекай спекотного літа. Але від літа нас відокремлює ще один весняний, останній місяць – травень, особливий місяць. Місяць громовик, дощовик, пісенник. Птахи співають, аж заслухаєшся. Ластівки, горобці, солов'ї.
У травні природа постає у всій своїй красі. Навколишній світ немов би святкує буйним цвітінням. Князювання трав, багатоголосся пташинного царства – все це місяць травень. Ліс травень одягає, літо в гості чекає. А зараз давайте разом запам'ятаємо ці назви весняних місяців. І так, березень, квітень, травень. Діти, а як ви вважаєте, що спільного між ними? Мабуть, те, що вони є пробудниками весни. Кожен з них приносить частоньку тепла і сонця. З ними народжується нове життя. А що між ними відмінного? Мабуть, те, що вони зовсім не схожі між собою. Ніколи не зможе бути, щоб у березні панував травень. А у травні почали тільки розкриватися бруньки. Ні. Все йде по черзі. Такий закон природи. А яким повинен бути березень? Як його можна ще назвати? Так, правильно, можна назвати пролісковим. Тобто з ним з'являються перші квіти, проліски, підсніжники. А що особливого відбувається в квітні та в травні? Так, з'являються листочки на гілочках, квітують дерева, ліса і поля. Природа буяє зеленими фарбами та впевнено крокує у літо. Ой, діти, подивіться, до нас прилетів комарик. Він хоче заплутати нас, аби ми не змогли розрізнити весну і інші пори року. Покажемо йому, що це не вдасться йому. Давайте зіграємо у гру, яка так і називається «Спіймай комарика».
Я буду називати ознаку пори року, а ви, діти, якщо це неправильно, плескайте у долоні. І так, діти загоряють, купаються, носять легкий одяг. Припікає сонечко, тане сніг. Під ногами шурхотять сухі різнобарвні листочки. Бубнявіють бруньки, розпускаються на деревах листочки. Люди збирають урожай фруктів, овочів. Із теплих країв повертаються птахи. Молодці, я впевнена, плескали там, де потрібно було нам. А ще весною люди висаджують квіти на клумбах, щоб було гарно і красиво. Дізнаємося, яка квітка де росте. Що це? Так, тюльпан. Де росте тюльпан? У парку. Який він? Парковий. Далі. Що це? Пролісок. Де росте пролісок? У лісі. Який він? Лісовий. Так. Далі. Що це? Кульбаба. А де росте кульбаба? На лузі. Яка вона? Лугова. Далі, що це? Нарцис. Де росте нарцис? У саду. Значить, який він? Садовий. Молодці ви, діти всі! Гарно працювали ви. Тож будемо ми пам'ятати, братиків весняних знати. Дякую вам, діти, за роботу і до побачення!